Всім привіт, друзі! Е, нове надходження. Honda P C X сто шістдесят дві тисячі двадцять другого року випуску. Ну, можна сказати, двадцять третього, так як моделька нова і місяць туди-сюди по випуску, якби ніякої ролі такої важливої не грає. От P C X в чорному, красивому такому матовому кольорі. От, і, до речі, навіть пер-, перламутровий такий цей мат. Дуже красивий P C X. Е, другий новий скутер, який в мене є в наявності. Попередній був в такому красивому сірому кольорі. І сто двадцять п'ятка була в синьому, зараз, е, є сто шістдесятий P C X чорний мат і сто двадцять п'ятий P C X в також такому сірому красивому кольорі. І детальний огляд на цю модельку я робив. Кому цікаво, дивіться в попередніх, е, оглядах. От мається на увазі детально його, що, що і як. А зараз я вам покажу, е, звичайно ж, так, двадцять другий рік, десятий місяць, от документація всередині в ньому. Зроблений він в В'єтнамі, P C X сто шістдесят. От, все красиво, величезне сидіння, класна моделька. Але на попередньому P C X мені, скажімо так, не дали можливості зробити для вас тест-драйв. Я не знаю, як він біжить і так далі. На сто двадцять п'ятки, звичайно ж, є огляд. Кому цікаво, подивіться на каналі і є на нього тест-драйв. сто шістдесяточки не було задоволення перевірити. Дивіться, нуль кілометрів пробігу. Скутер з системою старт-стоп. Дуже-дуже красива і стильна моделька, особливо цікава оптика. чотирнадцяте переднє колесо, заднє тринадцяте. Ну, шикарна модель і дуже і дуже зручна конкретно для мене. До речі, в неї є traction control, А Б С система. Ну і, звичайно ж, починаю їхати з нуля кілометрів по пробігу. Е, виїжджаю прямо зі стоянки. Цікаво мені, який в нього кліренс, так як є такі місця, е, на яких, скажімо так, не кожна техніка з'їжджає. От, і мені цікаво, наскільки він високий, наскільки комфортний. По відчуттях, е, дуже-дуже прикольний. Можна вирівняти ноги. От, тихенько працює двигун. Взагалі дуже Дуже цікавий пі сі ікс, особливо, особливо от в цьому дизайні двадцять третього року. Дуже подобається оця мені, е, панелька, на якій, е, на якій видно гарненько поворотнички, є вже аварійка. Ну, взагалі круто виглядає він. І взагалі моделька дуже і дуже цікава. Економна і зручна. І біжить вона при перших враженнях, я вам можу сказати, що вже цікавіше, ніж сто двадцять п'ята модель. Відчувається він більш, більш потужний такий ривок. От я маю ще й на пероні зараз буду виїжджати, де люди. Так. Ну, по тягі тут питань немає і не було ніколи. Їде вона причудово. Дивіться, бачили, як traction контроль, е, мигає, коли на мокрій поверхні чи б-, е, буксанути? О, по кліренсу все супер. На оцьому високому з'їздові, я вам скажу, що не кожна техніка проїжджає. Дивіться, зараз дам газу на отакій, е, дорозі. От, за-, е, загорявся traction минулий раз. Да, бачите, горить все-таки. Працює traction контроль, тобто контролює заднє колесо від пробуксовочок. Тобто максимально безпечна моделька, висока по кліренсу. Єдине, що нам залишилось перевірити, це його максимальну швидкість. От. Попередній сто двадцять п'ятки, здається, в районі дев'яносто дев'яносто п'ять була максимальна. От, ну давайте отут.
Що я можу сказати, дивіться, по керованості, по керованості все супер, все ідеально. сто ми набрали на підйомчики проти вітру. Я думаю, ну максимально сто, сто п'ять, там сто десять максимум. Але набор гарний. Ну, як я і говорив, в районі сто - сто п'ять його максимальна швидкість, ну, більш ніж достатньо для комфортних поїздок. Так, а ну що у нас старт-стоп буде працювати? Є, працює система старт-стоп. Що можу констатувати? Крута техніка з крутим набором по швидкості. Трошечки шустріше вона біжить, ніж сто двадцять п'ята модель, сто двадцять п'ятий пі сі ікс. Від себе рекомендую, звичайно, хто може собі дозволити таку техніку. Продаю її за ціною дешевше, ніж де б ви не знайшли в Україні. Це раз. По-друге, офіційно в Україні вони не представлені. А сто двадцять п'ята модель представлена офіційно, продаю також її дешевше і знову ж таки є нюанс. сто двадцять п'ята офіційна модель пі сі ікс в Україні продається з барабанними задніми гальмами, а у мене сто двадцять п'ятка з дисковими і сто шістдесята моделька також. Так що, кому до вподоби, телефонуйте, пишіть, заходьте на Telegram-канал, знайомтеся з актуальною технікою на сьогодні, яка представлена на моєму Telegram-каналі. Ну і підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції для вас. Всім дякую за увагу.